сімсот гривень за кілограм черешні та вісімдесят за яблука. Як вам цьогорічні ціни на ягоди та фрукти? З вами Перепелятник Сергій, і далі поговоримо, чому ж так дорого. Почну з черешні. Її вартість зараз найвища за останні десять років. На думку багатьох експертів, основна причина – втрата врожаю з Мелітополя, який був головним постачальником черешні. Регіон частково окупований, тож більшість садів лишилися без догляду і збору. Більше того, сильно вплинули на зріст цін аномальні холоди в травні. Молоді плоди просто вимерзли на деревах. В деяких регіонах, зокрема на Полтавщині, температура вночі опускалася до плюс двох градусів, і це завдало великої шкоди врожаю. До прикладу, на кременчуцьких ринках черешні взагалі немає. Трапляються поодинокі продавці, у яких можна знайти цю ягоду. Проте це велика рідкість. Така ж ситуація і з яблуками. Урожай цього року менший, ніж зазвичай, через ту ж саму весняну погоду. Це і вплинуло на різкий зріст цін. Для порівняння, кілограм імпортних бананів чи апельсинів зараз коштує так само, як кіло українських яблук. А який цьогоріч врожай на ваших господарствах? Та чи будете купувати за таку ціну в магазинах? Пишіть в коментарях.